Вітаю на каналі InAgri. Сьогодні поговоримо про кислотність ґрунту. Всі про неї чули, але хотів би зупинити вашу увагу на наступних характеристиках. Кислотність ґрунту, що вона означає? Кислотність ґрунту – це концентрація іонів водню в вашому ґрунті. Вона позначається pH, де P означає, відповідає за від'ємний логарифм, а H це за, відповідає за катіон водню. Тобто це, pH – це від'ємний, від'ємний логарифм катіонів водню в вашому ґрунті. Чим більше вільних катіонів водню в вашому ґрунті буде знаходитись, тим нижча буде ваша кислотність. Е, яка вона буває? Е, вона буває визначена водною витяжкою і буває визначена сольовою. Яка між ними різниця? Тому що ну, насправді ця різниця існує. Також, якщо ми визначаємо, наприклад, pH водне, це означає, що ми визначаємо кислотність в ґрунту, ґрунтового розчину. pH сольовий індекс, якщо ми визначаємо, для цього використовуються інші витяжки, вона враховує не тільки pH ґрунтового розчину, а також враховує і резервну кислотність. І це важливо. Як правило, ці показники, що pH водного, що pH сольового, вони схожі між собою, але все-таки pH визначене сольове, воно буде трішечки кисліше, приблизно вирівнюючись десь до, біля кислотності в районі, в районі семи. І нижче чотири і п'ять, там уже фактично різниці між pH водним та pH сольовим фактично не буде. Тобто існує високий кореляційний коефіцієнт між цими двома кислотностями. Головне, щоб ви розуміли, який показник вам визначено. На нашу думку, краще використовувати для визначення, для роботи з ґрунтами, використовувати pH сольове. Але незважаючи на те, якою б кислотністю, точніше, якою б кислотністю не була, її не варто недооцінювати. Ми вже сказали, що pH ґрунту – це концентрація іонів водню. І різниця між п'ять та шість насправді не всього лише одиничка, а цілих десять разів. Тому що, як ви можете бачити зараз на, на слайді, різниця, наприклад, між кислотністю п'ять і сім десять разів, між сто разів точніше, і різниця між п'ять і шість десять разів. Тобто в десять разів буде відрізнятися середовище роботи в ґрунті на полях з різницею в кислотності бодай на одиницю. Для прикладу наведу рівні кислотності звичних для нас субстанцій. Так, наприклад, оцет та кава мають орієнтовно pH в районі трьох-чотирьох. Наприклад, морська вода або дистильована вода в районі шести і семи. Саме тому для збалансування кислотності після кожної чашечки кави нам завжди хочеться випити, наприклад, води для того, щоб збалансувати, збалансувати рівень, рівень pH.
Звідки з'являється кислотність? Що є причинами виникнення кислотності? Ну, перелічу. Перше – це нітрифікація, тобто окислення амонійної форми азоту. Це органічні кислоти, які продукуються коренями рослин та мікробами, це опади, це гідроліз алюмінію, окислення сірки. Всі ці процеси відбуваються з вивільненням іонів водню. І збільшенням, із збільшенням концентрації іонів водню у нас буде падати, опускатися кислотність. Коли ми говоримо про кислотність, відразу спадає на думку вапнування. Чи корисне вапнування в принципі? Так, дійсно, воно корисне, якщо воно потрібне. Вапнування дозволить нам знизити токсичність алюмінію в ґрунті, забезпечить початкові умови роботи бактерій для азотофіксації, покращить доступність фосфору та молібдену і так далі. І схематично, як видно, наприклад, зниження концентрації в ґрунті алюмінія та заліза буде підвищувати нам доступність нашого фосфору. То скільки треба вносити вапна? Як правило, в Україні оперують об'ємами від трьох до чотирьох тонн. Але на це питання насправді відповісти важче, ніж здається. Необхідно розібратися спочатку. Як ми вже згадали, різниця між pH водним і pH сольовим полягає в тому, які витяжки готуються для визначення кислотності, і те, що pH сольове враховує резервну кислотність. Що ж таке резервна кислотність? І чому варто також про це пам'ятати перед тим, як ми будемо приймати рішення про те, чи необхідно вапнування взагалі, і норми, і так далі. Резервна кислотність – це та кислотність, яка виникає на місцях обміну. Тобто це не тільки про уже зараз існуючі і, і вільні катіони водню, а ті, які, а, ті, а іони алюмінію та заліза, які знаходяться на місцях обміну. Вивільнення відбувається поступово, і так як, наприклад, два сполучених між, дві, дві сполучених між собою ємності, одна доповнює іншу, і знаходяться вони і завжди намагатимуться війти в точку балансу. Тобто, що, як це відчувається на практиці? Буває так, що ви провели, наприклад, операцію із внесенням вапна, і внесли там півтори, дві там, чи три тони, і через три, через чотири роки ви знову повертаєтесь до того самого рівня кислотності, з якого починали. Це якраз і пояснює резервна кислотність, яка присутня на ваших полях. Це означає, що на ґрунтових колоїдах у вас є певна кількість алюмінію і, і водню, які вивільняються поступово і поступово. Ще одна важлива річ, яку необхідно пам'ятати перед тим, як приймати рішення про вапнування, і це також важливо про те, що для, не для всіх ґрунтів з однаковим, наприклад, рівнем pH, припустимо п'ять, необхідна буде одна й та ж сама кількість вапна.
На практиці виглядає так. Хтось може внести, наприклад, шістсот кілограмів і підвищити рівень своєї кислотності з, скажімо так, п'яти до п'яти і п'яти або шести. Для іншого господарства така норма буде вкрай неприйнятна. І йому необхідно для того, щоб змінити так само на нуль цілих п'ять десятих або на одиничку свій pH, необхідно внести дві, а то й три тони. І це все залежить від того, який тип ґрунту, з яким ми працюємо. Це залежить від такого показника, як ємність катіонного обміну, про який ми поговоримо пізніше. Тому висновок який? Перед тим, як прийняти рішення про проведення вапнування, про те, які норми необхідно нам буде вживати для того, щоб розкислити ґрунт, необхідно провести обстеження не тільки рівня самого pH, а також зробити аналіз на фізичні властивості ґрунту, зрозуміти відсотковий вміст піску, мулу та глину, та глини, визначити вміст органічної речовини, провести додатковий аналіз на визначення таких сполук, наприклад, як алюміній, залізо та марганець. І практично ми будемо озброєні для того, щоб підійти вже до вирішення питання про кількість вапна. Як виглядає це на практиці і як цим користуються, наприклад, господарства, які вже провели такі детальні обстеження? В кожному з протоколів, який отримує господарство, незалежно від того, де робляться аналізи, як правило, або в Європі, або в Сполучених Штатах, або в деяких навіть лабораторіях в Україні, на допомогу приходить такий показник, як pH буферний. За допомогою цього показника, який встановлю-, який встановлюється дослідно під кожен зразок ґрунту, визначається необхідна кількість еквіваленту шістдесятивідсоткового вапна для проведення, для підняття кислотності до умовного рівня шість з половиною. Так, наприклад, для підняття рівня кислотності на нуль цілих одну десяту одиниці необхідно одна тисяча сто вісімдесят п'ять кілограмів шістдесятивідсоткового вапна. І буферний pH якраз приймає в цьому участь. Так от схематично на слайді ви можете побачити, яким чином розраховується. Тобто від семи віднімається наш показник буферного pH, множиться на тисячу сто вісімдесят п'ять і множиться на кількість шістдесятивідсоткового еквіваленту вапна. І ми отримуємо вже цифру необхідного матеріалу для проведення операції. Отже, висновки. pH – це не просто про кислотність, це концентрація, визначення концентрації іонів водню. Кислотність в наших ґрунтах буває не тільки активна, а буває ще і резервна, яку також варто враховувати. Для того, щоб визначити правильно необхідну норму внесення вапна, важливо не тільки робити аналіз на обстеження кисло-, рівня кислотності, а встановити і додаткові показники.
Найпростіший спосіб визначитись правильно із необхідною нормою вапна – це скористатися формулою розрахунку, яка бере до уваги буферний pH для вашого ґрунту. Далі буде.